Всі ці зміни з постачальниками газу, все це дуже-дуже збентежило людей і викликало просто масу-масу питань і різного роду незрозумілостей. Іначе вже всі питання обговорили, а питань менше не стає. І ось такий коротенький ролик для вас про один нюанс, без якого люди будуть просто переплачувати за газ в рази більше. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Глядачі, здавалося б, дрібниця, але саме через ось цю дрібничку люди можуть просто переплачувати за газ. Про що йде мова? Передача показників лічильника. Їх і раніше передавали. Сам цей процес, як таковий, він не зміниться. Як передавали, так і будуть передавати. Але залишається питання, кому ж їх передавати? Люди просто заплутались у всіх цих змінах. Дивіться, передавати показання і далі необхідно, це дуже важлива інформація, вашому оператору ГРС, тобто вашому облгазу, у період з 1 по 5 число кожного місяця. Хто такий оператор ГРС або облгаз? Дивіться, оператори газорозподільної мережі або облгази – то державні компанії, які здійснюють доставку газу споживачеві. Це саме ось де приходить платіжка нам за доставку газу, так? Ось це ця контора. Обов'язки облгазу – це підключення, відключення блакитного палива, то забезпечення якості та тиску газу, або ж реагування на аварійні виклики, або усунення аварій та отримання показань тих же показань лічильника, про які я зараз кажу. Дивіться, за надання цих послуг клієнт отримує рахунок окремий та сплачує його, тобто окремий рахунок. Передати показання вашому оператору облгазу можна одним із способів, або ж на сайті, або в чаті вашого облгазу. В нас, ось ми теж потрапили зараз, моя сім'я потрапила під всі ці зміни, бо наш той, хто був раніше, так, наш постачальник вже немає, закрили, ось, і тепер ми також будемо платити до Нафтогазу. І ось раніше був такий сайт 104 UA, і ось ми туди заходили, і ось там або передавали показники, або дивилися, скільки там платити і так далі. Або ж можна ще по-іншому, зателефонувавши до контакт-центру вашого облгазу. Але у кожного, як я розумію, то все було по-іншому, так? Хтось міг передавати показники. Бувало таке, що дзвонили по телефону і казали, передайте, будь ласка, показники.
Ось як було, розумієте, нічого не міняється. Так ви і продовжуєте передавати. Люди питають, чому ж не одній конторі все це робити? Ну, щоб не було ніякої плутанини. Чому не можна передавати показання, наприклад, до того ж Нафтогазу, так? Щоб люди просто не плутались. Якщо люди платять за газ Нафтогазу, чому вони не можуть туди і передавати свої покази лічильника? Дивіться, згідно з законодавством, Нафтогаз не має права отримувати показання щодо споживання газу від споживача. Тобто це просто норми закону, от і все. Нафтогаз тут ні при чому, то просто законодавство таке. Якщо змінять законодавство, зміняться і ці правила. Але, як я розумію, ніхто нічого міняти не збирається. І ця функція, вона покладена, показники лічильника газу, на облгази, на операторів ГРС. Саме тому ви отримуєте дві платіжки за газ. Одну за доставку, іншу за спожитий газ. От і все. Дивіться, і останній момент. Ви платите за фактично спожитий обсяг газу у Нафтогаз. Тому там дуже важливо, щоб ви своєчасно та правильно передавали свідчення оператору ГРС, тобто показники лічильника. І вони могли зробити коректні нарахування у вашій платіжці, розумієте, коректні. Якщо вони будуть некоректні, ви будете за газ переплачувати. От і все. Неправильно надали показники лічильника або не надали взагалі, і будете за газ платити більше. От і все. Ось такі правила, тому не нехтуйте цими правилами і робіть все правильно.